Рятувати людей після обстрілів – таке головне завдання для себе називає рятувальник з Гуляйполя Запорізької області Микола Гаврилюк. До лав ДСНС він став, коли зрозумів, що потреба в допомозі людям різко зросла. Ділиться, про цю професію мріяв усе життя. Історію рятувальника за покликом душі розповість кореспондентка Суспільного Ганна Давидова.
Ризикуючи власним життям, він рятує інших. Микола Гаврилюк – пожежний рятувальник у прифронтовому Гуляйполі. Один із викликів – цей розбитий будинок, куди окупанти поцілили двома авіабомбами.
Ось очки одна з воронок, де влучила авіабомба. Ось очки можете подивитись. От навіть крило від каба. Дивіться, маленьке залишилось. Ось очки, тут був прильот, отам була пожежа.
На цих руїнах загинув чоловік. Його брат та мати дивом вціліли, згадує рятувальник.
Тут лежав один хлопець, ми його дістали, ось навіть кровать, певно, він десь тут був поряд. А на другому хлопцю лежали оті всі глиби каміння. Коли ми його достали, він вже був без ознаків життя.
На його плечах допомога місцевим, розбір завалів та ліквідація пожеж після щоденних російських атак.
Не було такого і дня, щоб місто не обстрілювали. Постійно ствольна артилерія, РСЗО, керовані авіабомби, дрони.
Чоловік ділиться, родом він із тимчасово окупованого міста Пологи. До повномасштабної війни працював там будівельником, втім все життя мріяв стати рятувальником. Після 24 лютого Микола залишився в окупації, аби допомагати місцевим, попри погрози військових РФ.
Мені багато раз погрожували і підвалом, і колеса стріляли, і автоматом в морду тикали.
Згодом чоловік евакуювався до Запоріжжя і тут вирішив не відкладати свою мрію на потім, а все ж таки опанувати бажану професію. Закінчив навчання і вступив до лав ДСНС.
У мене якось так склалося, я завжди старався допомагати ще до війни людям. І ця професія якраз, можна сказати, як хлопці шуткують, це мій коньок.
За день рятувальник має понад 20 виїздів по місту. Ділиться, у нього був вибір – працювати у Запоріжжі або області. Втім, попри обстріли, Микола добровільно вирішив залишитися у Гуляйполі, аби бути ближче до рідного дому, який нині звідси лише у 10 кілометрах. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.